Привітки усім. От наша дорога на дачу. І дивіться, включили відлякувач від шпаків. Отак він працює, наче якісь птахи співають, наче, бачите? І ці птахи реально відлякують птахи, цих шпаків, щоб ви знали. Таке от небо цікаве, гарне. І от там наче якісь різні птахи, наче живуть, да? От різні звуки різних птахів, і шпаки бояться, і зовсім нема ні одного шпака. А от буквально тиждень, да, чи коли назад я вам показувала, і вони тут були, роїлися прям цілим цим стадо було їх. А так вони таки бояться. Що? Вон наче зграя, бачите? Чуєте? Це такі автоматичні різні. О, не таке, і таке. Класно небо вам ще познімаю. Такі звуки відлякують шпаків, хто не знав, будете знати. Можете собі включити таку музику теж на всю громку, всю громкость з колонками. Такі шпаки бояться такого звуку дуже. Будете знати. І довго таке происходить? Цілий вечір, да, мабуть?
Хвилин десять.
Так що до кінця вечора круг. От і такі, і такі різні, бачите? І от шпаки, думаю, що то воно таке? Ні одного шпака нема в цьому районі. В інших є де, а тут нема. От таке. Цікаво, тут покосили вже травичку в садочку. Все вже трошки щось затихло. Ну, мабуть, вони ще через якийсь час ще включать. Ось такі співи птахів. Відлякують шпаків, щоб ви знали. Така класна дорога на дачу. Всім чудового вечора. Всім пока-пока. Комари вже закусують. Он, дивіться, сидять уже комари, прям в'їдаються. Треба проганяти комарів. Всім пока-пока. Чудового вечора. Бачите, вже трава, яка стає висока, велика. Зелененька відростає, та вже аж жовта стоїть. Всім пока-пока.